Якщо ти хочеш мати здорову самооцінку, ось п'ять кроків, які її формують. Перше. Фокус на собі. Я доглядаю за собою, красиво одягаюсь і готую смачно не для когось, а для себе. Це щоденні дії, якими я показую собі свою цінність. Друге. Час на себе. Увага! Регулярно я дозволяю відпочивати, читати, пити каву у кав'ярні, гуляти без цілі. Бо я не ресурс для інших. Я людина, про яку піклуюсь. Бо моя задача проявляти турботу до найціннішої людини у своєму житті. Третє. Ставлення до свого стану. Без критики, без докорів. Я визнаю своє право на будь-які емоції і проживаю їх. Саме цей пункт більшість жінок ігнорує. Вибір на свою користь у дрібницях. Не змушувати себе погоджуватись, щоб не образити. Я обираю себе в малому, і з цього починається здорова цінність. П'яте. Шанобливе ставлення до власних бажань. Я не відкладаю свої «хочу» на потім і не знецінюю їх. Я дозволяю собі хотіти без виправдань і дозволу назовні. А як визначити власний рівень самооцінки? Читай в описі.